По 200 FPV-дронів передали захисникам 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» та 3-го прикордонного загону імені Героя України полковника Євгена Пікуса для виконання бойових завдань на східному напрямку фронту. Зі слів оборонців, дрони залишаються одним із основних засобів ведення бою, тому потреба в них є незмінно високою. Це вже п'ята передача для 3-го прикордонного загону. Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом вкотре підтримала оборонців важливою допомогою.
FPV-дрони, вони на сьогоднішній день це основа ведення бою, це основне, що завдає шкоди ворогу і знищує його. Тому на сьогодні це те, що нам допомагає знищувати їх пачками. Це більш кращого сьогодні ніхто, на жаль, не придумав для того, щоб знищувати велику кількість орків.
Це якраз ті підрозділи, яким і в рамках роботи міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу, і від імені територіальної громади ми на постійній основі допомагаємо з початку повномасштабного вторгнення. Азов – це сьома передача, третій прикордонний – п'ята передача. Вони виконують дійсно досить важливі завдання на Східному фронті.